Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос се рождає. Тридцята неділя після зіслання Святого Духа. Приходить молодий чоловік, юнак, і задає питання Ісусові Христові: Господи, що я маю робити, щоб успадкувати вічне життя, Царство Небесне? Гарне питання. Важливе питання, бо це питання нараз ми ставимо в наших різних тяжких ситуаціях життя. Господи, що маю робити? Підкажи мені, дай світло. Як маю вийти з тої чи іншої тяжкої ситуації, як маю жити, як маю відноситися в хаті, в сім'ї, в родині, на робочому місці. Це питання ми ставимо, дорогі браття і сестри, впродовж усього нашого життя, а може і не ставимо. А можливо і не ставимо. Якби часто ми ставили це питання: Господи, навчи мене, допоможи мені, відкрий мені. Ну, то думаю, щоб плоди були трохи інші. Але ще одна заувага. Ісус дає пораду тому юнакові. Добро дає пораду. Бо Він говорить, що всі заповіді дотримуються. Тобто він вихований в ортодоксальній єврейській сім'ї. Тобто заповідь він знає, їх дотримується. Але ще щось шукає, щось йому ще бракує до повноти того щастя. Христос каже, а хочеш бути досконалим? Роздай усе, що маєш, приходи і йди за мною. Тобто, зміни спосіб свого життя. Подивися і оціни речі іншими очима. Він не хотів цього зробити. І та, як прийшов окрилений до Ісуса, та як прийшов, знаєте, на крилах піднесений, так опустив свої руки, очі вниз і відійшов від Христа Спасителя дуже зажурений і сумний.
Тобто нараз ми питаємо Бога, не раз приходимо навіть до священників, як правильно поступити, що правильно зробити. І коли ми чуємо пораду, або читаємо якусь добру літературу християнську, слухаємо проповідь, ми відходимо вельми сумні. Чому? В нашому житті розум – це є рушійна сила. Розум. Бог обдарував людину розумом. То, що не мають інші сотворіння. І людина в своєму житті має що аналізувати своє життя, свої вчинки, свої дії. Що хоче диявол? Диявол хоче, щоб наш розум що спав. Щоб ми не впроваджувалися і не входили в той світ світла Божої науки. Диявол нас допускає до Бога, знаючи, що ми жодної користі не будемо з цього мати. І часто є та постмодерна, знаєте, катехиза. Хі-хі, ля-ля-ля, тра-ля-ля, музика, танці, ігри, забави. І десь там одне речення про Пана Бога. І з одної сторони батьки тішаться, що їхні діти йдуть на катехизу, добре, бо при церкві є. Але щось глибокого, щось фундаментального вони нічого не отримають. Абсолютно. І тому, коли людина вже приходить до себе, вміє аналізувати, шукати, порівнювати, отоді вона направду цей розум приносить їй світло. Навіть час війни. Каже Христос, вони мають очі і не бачать. Вони мають вуха і не чують. Десь появився, не було його три роки, Мураєв, так? Вчора дивлюся щось, богослуження чи що, о, дивлюся, цей великий політик. Думаю, що він нового скаже? Може, покаявся, навернувся? Так, п'яте через десяте, бо цього. Але потім дивлюся, знаєте, затягнуло мене. Затягнуло, так? Потім дивлюся, а що кажуть, які є відгуки? Ну, то Радянський Союз, чуєте? І я, я так був дуже зденервований, думаю, ну Боже, ну нащо мені то ціло? Ну правильно так говорить, ну, то є рупор Кремля ще сильніший за Соловйова.
Які то люди, які мають очі, вони не бачать. Які мають вуха, вони не чують. Вони живуть або минулим, глибоким, далеким минулим, які не можуть аналізувати, визнати помилку. І це є дуже сумно. Але то є політика, відкиньмо. І так як сьогодні, коли ми бачимо, бачимо, бачимо тих сотні людей покалічених, скалічених, воїнів, нараз то, то дуже важко є. Але є частина людей, частина політиків, які того не хочуть бачити. Не хочуть. Не хочемо, щоб допомогти, щоб якось підтримати. Не хочемо. Тому Бог дав людині розум. Для чого? Для того, щоб вона аналізувала, розважала, читала. Ми, як християни, читали катехизм, Святе Письмо. Недільна проповідь – це і дуже мало. Дуже мало. А ще, як говорять, по п'ять, по сім хвилин – це є ніщо. Тут потрібен аналіз. І той молодий чоловік прийшов, спокушаючи Господа, що мені робити? І, властиво, той розум, рушійна сила в людини, вона дала збій. Чому? Бо ми завжди маємо вибір, дорогі браття і сестри. Вибір між чим, скажете? Між чеснотою, а гріхом. Можемо вибрати дорогу гордості. Це сила, яка губить людину, яка нищить людину. І можемо вибрати життя смиренне, лагідне, покірне, яка духовно будує нас і з'єднує нас з Господом Богом. Ми можемо вибрати любов. Це сила, яка допоможе, зігріє, принесе мир і радість в наше житті, в нашому житті і в житті наших ближніх. Але ми можемо вибрати і ненависть, яка постійно буде, та як та іржа, нищити нас, руйнувати нас. Це є сила, яка тебе з'їсть зсередини. Це є ракова клітина. Це є всюди незадоволення, постійне незадоволення. Це є постійний бунт проти жінки, проти чоловіка, батьків, дітей, мами, тата, бабці, дідуся. Незадоволення.
Ми можемо вибрати працьовитість. Це є сила, яка завжди нагодує тебе. Ти ніколи не будеш голодний. Але ми можемо вибрати лінивство, яке нищить тебе, яке паралізує тебе, яка, яка запровадить тебе до убожества. Тобто перед нами є завжди вибір. Але для того Бог нам дав розум, щоб ми аналізували. І як то ми в нашому практичному духовному житті, дорогі браття і сестри, приміняємо? Вибираємо. Смиренність, покора чи гординя і зарозумілість? Щедрість, милостиня чи скупість і захланність? Той хлопець був прив'язаний настільки до речей матеріальних. Він був на тій дорозі, він був в пошуках, він шукав того ідеалу, але він не хотів міняти свого життя. Так само, як нараз чоловік, який вживає наркотики, алкоголь, він розуміє, що то зле, але він не хоче мінятися. Він розуміє, певно, тільки частково, але він не хоче мінятися. З нами, за нами є завжди вибір в цьому житті. І для того, щоб цей вибір був правильний, ми маємо направду просити в Господа Бога тої ласки, правильного вибору. Ми можемо відкрити двері свого серця на дію Святого Духа і просити: Духу Святий, війди в моє серце, в мою душу, зміни моє життя. Знаєте, гарно перечитав речення. В сестер на Жовківській посвячував е, монастир, і дивлюся, одної сестри є образок, де є написано: «Мале щастя – бути щасливим, велике щастя – ущасливлювати інших». Мені це дуже припало, я так роздумував. Мале щастя – то бути щасливим, яке ми, ми шукаємо нараз того малого щастя. Я щасливий. Але велике щастя – ущасливлювати інших. Коли від тебе десятки, сотні, тисячі людей стають щасливими.
Ти вмієш порадити, ти вмієш підказати, ти вмієш підтримати, ти вмієш помолитися, ти вмієш пожертвувати собою для інших. Ти ощасливлюєш своїх батьків, свою дружину, свого чоловіка, свого бабцю, дідуся, сусідів, знайомих, вчителів, вихователів. Ти вмієш ощасливити, ти вмієш нести світло. Та як ми співаємо в тій колядці, та? Мир радість нам несе. І навпаки, ти шукаєш за тим малим щастям, щоб я був щасливий, щоб мені було добре. Інші хай гинуть, хай вмирають, хай, хай бідують, щоб я мав, тільки я. Але то є таке мізерне, мале щастя, дорогі браття і сестри. Ці слова, направду, мені припали так глибоко, глибоко до, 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 до розуму. Мале щастя, то ти сам щасливий, ощасливлюєш себе. Але велике щастя ощасливлювати інших. І знову приклад другий. Світлої пам'яті <clears throat> у Львові в костелі Святого Антонія в часі війни був священик Юсиф Чапран. Тут на Личаківській, в тому костелі Святого Антонія. Посмертно його нагороджено відзнакою «Праведник народів світу». Що, що такого зробив той львів'янин священик, що його, а це нагорода, праведник народів світу, надає держава Ізраїль тим, хто в роки Другої світової війни рятував євреїв від знищення на території Європи. Україна займає четверте місце після Польщі, Нідерландів і Франції. Більшість, як дві з половиною тисячі українців, є, отримали цю нагороду. А що зробив той священик, отець Чапран? Оце є, направду, такий дуже гарний приклад. Він помер в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. В Польщі був настоятелем в катедрі Внебовзяття в Гожові Великопольському. Він нікому не говорив про свій подвиг, а це, направду, є подвиг великий. Не знаємо детально, чи та родина жидівська до нього звернулася, чи вони знайомі були, ну, не знаємо тих окремо деталів. Але знаємо одне, що той священник на свій ризик Видав сім'ї католицькі свідоцтва про хрещення і про шлюб. Хоч вони були жиди, хоч вони шлюбу не брали, і не було охрещення. Кажу, не знаємо, як вони звернулися, як то було, і він на свій ризик. Тому що що? Дав печатку костела святого Антонія, свій підпис. Та якби німці викрикали, викрили, чи Ен Ка Ве Де, ну то би був розстріл. То був би розстріл. І тій сім'ї єврейській, Джамполер, вони виїхали зі Львова до Варшави і так врятували своє життя. Отець втікав від Ен Ка Ве Де, бо був в чорних списках Ен Ка Ве Де, які шукали до його, і він виїхав до Польщі. І через ціле своє життя він не хвалився тим, що він зробив, що він спас єврейську сім'ю від знищення. Але та єврейська сім'я, яка була врятована, вона шукала. Вона шукала того, хто їх врятував і спас життя. Як можна зробити великий вчинок, а самому бути в тіні? Робити не для того, щоб тебе хвалили, щоб тобі давали грамоти, щоб тебе возвеличували. Священник вважав, що він нічого такого надзвичайного не зробив, а зробив велике, бо спас всю сім'ю, наражаючи себе на небезпеку, своє життя. Дорогі браття і сестри, як кожен з нас може робити великі справи, коли перед нами є ясний вибір, так? І коли ми шукаємо Божої слави і виконання заповідей Божих, а не своєї слави. І тому є важливо оцей вибір, зробити правильний вибір в нашому житті. Бо від нашого щоденного вибору Від нашого щоденного вибору ми або приносимо комусь радість, потіху, насолоду, підтримку. Або від нашого вибору ми приносимо сум, тривогу, біль, страждання, клопоти, незадоволення. Скільки є випа- життєвих випадків, що маленький вогонь, який можна було просто що знищити, погасити. А ми від тої маленької іскри роздмухуємо через інтернет, через дописи, через збільшення, викривлення правди, нагнітаємо обстановку і на робочому місці, і в школі, і в сім'ї. І виходить велике вогнище ненависті і злоби. І диявол що? Збирає великі плоди, а ми збираємо великі гріхи. Тому в цю неділю, дорогі браття і сестри, хочу, щоб ви запам'ятали, може не всього, само собою, бо то не все ми не в силі запам'ятати, так? Але запам'ятали оте, принаймні, може, одне речення. Мале щастя – то бути щасливим, коли я шукаю бути щасливим. Але велике щастя – це й ущасливлювати інших. Яким я живу життям? Яким я живу життям? Я живу отим маленьким щастям, егоїстичним щастям, щоб мені було добре, щоб мені було вигідно, щоб мені було комфортно, а інших я не хочу бачити. То є їхня справа. Чи я живу отим великим щастям, що я направду хочу добра, жичу, бажаю добра, тішуся тим, кому є добре, радію з ними, множу добро, слухаю голосу Божого, розпізнаю голос Божий і голос диявола, який нараз так тисне і атакує нас.
Тому, деколи говоримо, а що ми можемо зробити? Я не маю авторитету, не маю сили, не маю грошей, щоб змінити долю народу. Дорогі браття і сестри, що каже, коли учні запитали Ісуса Христа, коли Ісус сказав, важко багатому війти до Царства Небесного, скоріше верблюд перелізе через голку, голку, через вушко голки, як багатий війде до Царства Небесного. Почувши це, учні казали, Господи, а хто може тоді спастися? Ти говориш неможливі речі. Ти говориш, Ісусе, неможливі речі. І що Христос каже? В людей це неможливо. А в Бога все можливо. Запам'ятайте собі також це речення з Євангелії. В людей це неможливо, але в Бога все можливо. І особливо, коли є в Україні війна, коли є торги, на, на, не входимо то, бо то різні є і так далі, всі чекають, знаєте, на спасіння завтрашній день. <laughs> Але Христос каже щось інше. Не надійтеся на людей, бо в них нема спасіння. Немає. У Бога є спасіння. І тому ми маємо завжди не надіятися, щось зміниться, хтось зміниться, хтось прийде, хтось вирішить. Бо той, який рішає, є й над нами. Пам'ятаєте, як ми говорили на початок Нового року? Ми не знаємо, що нас чекає в тому новому році. Але ми точно знаємо, від кого залежить доля в тому році. Від кого? Від Господа Бога. Ми, ні я, ні ви, ми нікого, ніхто не знаємо, що чекає в нас в тому році. Але ми точно знаємо, від кого залежить доля <clears throat> особиста, сім'ї, родини, народу і світу. Від Господа Бога. То якщо ми знаємо, що від Нього доля залежить, що Він все тримає в руках, ідімо до того Божого провидіння. Стукаймо до дверей Божого провидіння. Просімо в Господа. Будьмо витривалі і постійні в нашій молитві. Стійкі. Передаваймо віру своїм поколінням, своїм дітям і онукам. Хай в наших сім'ях буде спільна молитва. Хай дух не згасає, дух віри, надії і любові.
Я знаю, що то є тяжко. Деколи відбувається таке, що людина опускає руки і каже, вже кінець. Ні. Ніколи так не можна говорити. І тому бажаю, щоб ми направду тихо, смиренно, покірно випрошували в Бога ласк, в неба ласки. А Бог міняє нашу долю. Бог міняє серце людей. І Бог змилосердиться над нами і над нашим народом. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос ся рождає.